Я отако, козаки, їду додому, і я ще не можу заспокоїтись від цієї подорожі, блін, в цей супермодний магазин фішинговий. Я просто, блін, мені з голови він не виходить. Я втратив 1,5 години свого життя, щоб з'їздити, подивитися на нього. Ну, я не то, щоб був в надії там купити якусь хорошу вудочку карпову там, чи там родпот, чи ще щось. Ну, щоб я бойла там не знайшов, щоб я якось підкормки не знайшов, щоб я якось кормушки не знайшов, чи флетика, чи... Ну, це просто абсурд. Мати 1000 вудочок на стелажах, 1000 катушок, різної херні, лодки по 22 тисячі доларів, блядь, і не мати засраної вудки за 100 баксів. Я просто холодний, блядь. Та ліпше б я дивився, як трава росте, блядь, тих 1,5 години, отвічаю. Ай, блядь. Ну що, друзяки, накінець-то я сюди дійшов. Bass Pro Shop, найбільший магазин по рибалці. Зайдемо, подивимося, що тут є для карпової риболовлі. В принципі, надій в мене мало, тому що Америка взагалі не любить carp. Тут все більш для хижака, для морської риболовлі, ну і так далі. Ну, подивимося, що тут можна знайти. Ось таку лодочку можна купити за 17 тисяч. 17 230. З прицепом, з мотором, з двома сідушками. Ну, це на великі водойми. Треба мати якийсь pickup truck, щоб її тягати, я думаю. І license. Ще одна лодочка. 21 тисяча. Не знаю, чому вона дорожча, вона менша по розмірах. Мотор Mercury. По розмірах вона компактніша, але якась видно крутіша. Ось так от. Тут зразу можете і пікапчика прикупити до тої лодочки від Toyota. Ось так от. Прикольно. І недорого. Ну, він маленького розміру і я не знаю, може, для дітей.
Ну, все так гарно, стилізовано під магазин для відпочинку та туризму. Водопади, річки, штучні дерев'яні мостики. Ну, нічого, нічого так. Ну що, давайте зайдемо. Подивимося, що там всередині. Ну, техніки тут, звісно, багато, дуже різної. Ладно, як звідси добратися до вудочок? Дуже багато одягу продається. Риболовного і просто outdoor, як кажуть в Америці. У нас це все не цікавить. Ми біжимо, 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 біжимо на вудочки. Вже бачу, де вона є. Такий от басейн з рибкою. Бачу, щука плаває, осетр чи що. Прикольно. Давайте подивимося, що там є. Та, щучка. Ось така от рибка.
Ya han de estar haciendo el río para que vayamos a pescar, ¿verdad?
Бачу рибка крапі, щука,
Mira, ve, con Alexa pescamos de esos, ¿verdad?
бесики.
Allá por la casa esperando. Tengo la cabe revuelta.
Ух ти що, осетр великий чорний.
Carlos a recogerla. Un hombre se bajó con un aja de un carro, ¿verdad? Disparando, ¿cómo se bajó?
Це я взагалі не знаю, що це
I don't know, there's all kinds of
за звір. Дивіться, який осетр, який ж він великий, просто капець.
Yeah, Mama!
Як вам сомик?
Oh, they got a sturgeon in there. I didn't even see. See him?
Це просто, який він огромний.
See a sturgeon? There's a crappie. There's largemouth bass, gar, bluegill, catfish, sturgeon. I don't know what those are, like drum or something.
Да? Сомик тримається наверху чомусь. Мав би внизу плавати. Ну да, прикольно. Що мене ще здивувало, тут є така риба блугіл, яку я постійно ловлю. Я не думав просто, що вона настільки велика виростає.
Ну, якось так. Так, ну як я і очікував, все спінінги. По карпу тяжко. Спінінг спінінгом поганяю, окей. Пошукаємо, підемо спитаємося, де тут є, тому що ходити тут дуже довго. Коротше, сказала, що це більше для європейців. Карпових вудочок тут нема. Тільки сказала, є для catfish а, ну йду подивлюся, може, щось похоже буде. Коротше, показала мені тут декілька варіантів, і від дайви теж, чим ловлять сомів. Ну, це печаль. Той, хто знає, той знає, а хто не знає, я попробую пояснити. От, наприклад, непогана вудочка. От. Чим відрізняється карпове? Дивіться на перше кольцо. Бачите, яке воно тоненьке. Тобто, ну я не знаю, якого це розміру. Ну, його неможливо використовувати як карпове водилище. Да, непоганий стрій, я ним помахав, подивився, ну, блін, ну ні, з такими кольцями неможливо ловити. Коротше, мільйон вудочок, ну по карпову нічого не знайдете. Абсолютно. Мені зразу сказали, що ну, це нереально, каже, це більш European, каже, fishing, а в нас нема. Запитався, що маєте з дайви, думаю, може, вони не в курсі. Показали мені дайву, але ну, теж маленьке кольця, це чисто спінінг на хижака. Да, ну воблерків, оцього всього тьма, но по карпу ви тут не купите абсолютно нічого, навіть лінкори. Так що карп'ятники можете сміло минати цей магазин. Не знаю, от стоїть бесик, і вон стоїть блугілчик, якого тьма в кожній водоймі. Ну я навіть не міг уявити, що він такий великий виростає. Ну, камера вам, напевно, не передасть, але це десь пів кілограма риба. Дуже здивований я, звісно, тими розмірами. Ну, а тепер буду знати, що блугіл, в принципі, може бути і дуже великий. Ой, до речі, карпик вон вроді. Я його погано бачу, але мені здається, що да. Дивіться, який блугіл. Який він великий може бути, я в шоці. А за чим ви дійсно можете прийти сюди? Це за катушкою. Можна покрутити, попробувати, як вона сидить, як вона крутиться. Мільйон катушок від 20 доларів до безкінечності.
От, берете собі з бейтранером якусь. Shimano 100 доларів. Хороша, до речі. Да, непогано. Ви можете нормальний вибір підсаків тут підібрати собі трикутні, і круглі, і з товстої нитки, і з плетенки, і з лески, і плаваючі. Ну і, в принципі, досить демократичні є ціни. Я бачу тут от по 29-30 доларів. Ну, взагалі, на carp fishing соточку готуйте. Кастингові катушечки. Такі вони прикольні. Просто капець. Не знаю, що це за виробник. SX серія. Ну да, сильно. Навіть ніколи не пробував ловити на ці. Ну, спінінг це не моє, але я деколи ловлю, але на іменно кастингові такі катулі я не пробував. Треба попробувати. 200 баксів. Мощно. Да, катушки з счётчиками. Катушки з счётчиками. Ну, така доросла катушка. 60 баксів. У нас би сказали карпова. Вона дуже велика. Шпуля дуже велика, але насправді це більш така океанська тема. По карпах тут бідово. Ну що, но Дайва дуже сильно по катушках представлена. От з вудочками Америці біда чорна. Но Shimano і Дайва по спінінгах і по катушках це просто атас. Ну там катушки 350 доларів, от, наприклад. Тоже якась кастингова, не знаю. Коротше, дуже сильно виступає Дайва, все Дайва. На любий смак. Хробачки, я, до речі, на такі ловлю. Слухайте, ну дорогі вони тут. Відносно Walmart, да, 7 баксів. В Walmart вроді по 3. Да. Ну, це все чепуха нас не цікавить. Та, в середньому від 9 до 15 доларів. Можете взяти собі якогось воблерка, попера. Просто мільйон різних виробників.
А для охотників тут теж є пару рушниць. В принципі, це все легально. Можна купити, займатися охотою. Ціни 329, 519, 1117. Не розуміюся я в цьому, але, коротше, в районі 500-600 доларів можна взяти якусь рушницю. Да. Можна купити і за 300 доларів. Ну да, прикольно. Да, ну сама цікава тема — це пістолети. Кожна людина може купити собі від 500 баксів. Просто й вагон їх.
To destroy, right.
Да. Сильно, звісно, вони по зброї виступають. Дивіться, які можна собі. 239 доларів. От, для жінки в подарок. Від лохів відбиватися. Сильно, сильно. По зброї, звісно, сильно. По карпах слабо, по зброї сильно. Так, ну що я можу сказати? Що ви можете купити в цьому сторі по карпфішингу? В принципі, крім катушки і підсака, нічого. Тому не тратьте свій час. Тут навіть фурнітури карпової нема. Можете сюди не їхати. Я трошки розчарований, звісно. Мати 3 мільйони вудочок і не мати ні одної карпової. Я вже там не говорю за щось більше. Так що, ну таке. Шукайте в інших місцях. Вже все сказав в попередньому відео, але думаю, вернусь, подивлюся, що хоч на бойли, на якусь підкормку, ще щось. І що ви думаєте? Тут навіть бойлів нема, пеліця і так далі. Ну це не бойли, це сомова така тема. Ікринки. Це печаль, це печаль, пацани. Просто атас. Для любителей салмона тут є теж все. Мушки, катушки, всяка шляпа, чехли. Но не під карпову, це чисто салмоновська тема. От під такі вудочки.
Ай, біда, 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 пацани, просто атас. Глибиномір можете собі підібрати. Гарно так промальовує. Типу, сонари. Не розуміюся я в них. Ну, від 150 до 900, до 2500, до 3200. Слухай, ну це вже як телевізор. Це ви можете, звісно, купити. Ой, гарно малює рельєф. Не знаю, що це за бренд. Спочатку був Джермін, то я знаю його. Піранамакс. Що це таке? Да. Прикольно. Гарно, непогано малює. Графіка сильна. $500. Ставити на свою лодочку і поплила. Діпати дно. Так, коротше, сказати, що я розстроєний, це нічого не сказати. Валя я додому. Одним словом, так як я говорив, якусь вудочку купити тут нереально, якусь фурнітури, там якихось, не знаю, поводків, лінкорів, ще щось ви не купите тут. Якісь там родпоти, там сигналізатори, забудьте за то. Бойли, якийсь перець, якісь наживки там, я не знаю, для прикорму щось. Тоже забули. Хламу багато, одяг для відпочинку, там грилі всякі і так далі. Зброя, лодки, баги різного виду і так далі. Все є. Но по карпу, ну, мені зразу чоловік сказав, що, друже, це більше European Fishing, каже, в нас нічого немає. Я кажу, ну покажіть мені бренд якийсь, я може сам знайду. Показав мені, кажу, покажіть, що у вас є для сома. Показав, ну взагалі неможливо підібрати для карпової рибалки сомову вудочку, це нереально. Ну, одним словом, втратив я тут годину часу, походив, поблудив. Коротше, печаль то не магазин, ладненько. Всім дякую, хто подивився до кінця. Ставте лайк, якщо не згідні, пишіть. Ну, да, до речі, хочу сказати, що це не найбільший магазин.
Є просто велетенські магазини, а цей в Гурні, ну такий, коротше, можна сказати, маленький. Ну не мати жодної вудочки для карпа — це, звісно, треш. Все. Всім дякую. Пока.